Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні двадцять восьме лютого, останній день зими календарної, хоча американці в це не вірять. Тут вважається, що зима закінчиться двадцять першого чи там двадцять другого березня. Ну це таке, це другорядне. А перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримуйте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Я завжди е, стараюся розпочинати з української теми, і я вам скажу, що я не знаю, який сьогодні взагалі огляд вийде, тому що от мене просто переповнюють емоції, е, тому що найбільша тема, яка стосується України, яка номер один на американському просторі і от реально на сьогоднішній день номер один в світі, без перебільшення. Це тільки що закінчилася зустріч Зеленського, Трампа і Джей Ді Венса. І я просто це відео передивився, і просто емоції переповнюють і заважають просто думати і збиратися з думками і так далі. А все дуже погано, я скажу так. Перспектива, що могло бути добре щось, були мінімальними. Зеленський, я нагадаю, приїхав сьогодні в Сполучені Штати Америки зустрітися з Трампом, підписати договір про рідкісні мінерали. І, і це, в принципі, все. Гарантій так і не очікувалося, але я так розумію, що із цього договору очікувалося, щоб трошечки придобрити Америку, щоб вона і далі постачала якимось чином озброювання. І це, в принципі, все, що з Америки вдалося а, витягнути. І зустріч була така, знаєте, от напередодні, <clears throat> трошечки відступлю, напередодні Кір Стармер був тут у Вашингтоні, зустрічався із Трампом, і, по суті, от була така зустріч масло по маслу. Нічого поперек Трампу не говорив, придобрюючись максимально скільки міг, задобрював про Україну, пробував трошечки про тарифи, але така була, знаєте, як два дуже хороших, прихороших друга, які боялися образити один другого, особливо, в принципі, британський прем'єр, Трамп там таке собі. Але е, зустріч закінчилася тим, що е, в кінці вчорашнього дня Трамп навіть заявив, що у нього є повага до Зеленського. Тобто перед тим він говорив про обзиваючи диктатором. До речі, пізніше з'явилося, що я називаю його диктатором, де я не міг такого сказати. Тобто почалося таке от реальне заглажування. Стармер, Стармер так само заявив: слухайте, ми всі за те, щоб відбувся мир, але мир не може бути на користь агресора, говорячи знову ж таки про Росію. І от сьогодні відбулася ця зустріч, і а, дуже багато речей. По-перше, ніхто не знає, як це все закінчилося, як, як би це закінчилося, і дехто говорить, що, можливо, от Зеленського навіть підставили. Знову ж таки, хто давно із вас на каналі, ви знаєте, що я <clears throat> не фанат Зеленського давним-давно, але давайте спробуємо подивитися трошечки об'єктивно на речі, які відбулися в Білому домі. Справа в тому, одразу скажу, як то кажуть, про слона я все навколо слона в кімнаті все хожу колами. Закінчилося все скандалом, сваркою на підвищених тонах, криком. Просто закінчилося тим, що Джей Ді Венс і, В... і Трамп почали кричати в кінці кінців на Зеленського, що він їх образив, він приїхав сюди, їх учить і повчає і так далі. Але, по суті, були сказані деякі речі, які спровокували Зеленського. І тут розумні люди от говорять про те, що, по-перше, Зеленський англійська мова не така сильна, як він, можливо, сам собі і думає, звичайно, таке собі діло. Але англійська мова Зеленського доволі така посередняцька, якщо не сказати менше. І, можливо, деякі речі були сказані якраз таки втрачені в перекладі. Тобто, можливо, Зеленський і не міг щось сказати. Але із сторони Джей Ді Венса було сказано, що Трамп хоче спасти твою країну, а хоче припинити вогонь і щоб не було війни і так далі. Зеленський спробував Джей Ді Венсу роз'яснити. Ну, по-перше, Джей Ді Венс ні разу не був в Україні і <clears throat> розказує, що з росіянами вже не було, було не одна домовленість про припинення вогню. І, по-перше, Мінськ один два, потім, каже Зеленський, я тільки став на пост, каже, кожен раз це закінчується обманом. Каже, де гарантія, що це зараз, от, що це буде зупинення вогню, що воно буде чимось іншим. Тобто росіяни по-іншому не буває. Ну і пішли звинувачення, що ти, Зеленський, втратиш країну, тебе знову ж таки, Трамп використав цю фразу, картяцький термін, що в тебе немає козирів ніяких, і ти просто блефуєш, і ти просто граєшся у третю світову війну. І, і знаєте, просто наскільки маразматичність цих всіх заяв, тому що ну, не Україна напала на Росію.
Знову ж таки, все, все зводиться до того, хто на кого напав, такі слова ні разу не були сказані Росії. Все, всі, хто має в чомусь поступитися, зводиться, що Україна має поступлятися, Україна має прийняти незручні умови, щоб показати Трампа у дуже гарному світлі тут на американському просторі. Що там, я не знаю, премію миру, чи там на що він ще, ще там розраховує. Але ні разу не було сказано таке, що Росія має чимось поступитися. Всі ці переговори, які йдуть там, Україна має віддати там ці рідкісні мінерали, Україна має поступитися землею, Україна має проковтнути, що вбили стільки-то е, українських людей, дітей там і так далі, розвалили їхні будинки. По відношенню Росії, чим має поступитися Росія? Ну, от реально, хто слідкує взагалі за цією новиною, ну ні одного слова нема, в чому має поступитися Росія. І виходить, що, знаєте, оце от тридцять третій, сьомий, шостий, восьмий роки просто оце підминають, під, е, пробують задобрити цими жертвами Гітлера нового, слухайте, і ну, нічому не вчаться. Ну і знову ж таки, все зводиться до одного. Американцям вони то і не скривають, особливо Джей Ді Венс, йому до лампочки Україна. Йому просто для гарної картинки, дивіться, ми зупинили бойові дії, ми принесли мир, ми красавчики і так далі. І ще такий, знаєте, от е, дуже важливий момент, я б сказав би, цієї прес-конференції. Я якось раніше розказував про те, що Associated Press за відсторонений від всіх прес-конференцій в Білому домі за те, що вони не називають е, мексиканську затоку американською. Вони так і продовжують називати її мексиканською. Їх тепер за це вигнали. Так от, знаєте, хто був присутній? От, до речі, Associated Press так і не допустили, Reuters не допустили. А знаєте, кого допустили? ТАСС. ТАСС, це, як це воно називається? Е- Телевізійне агентство Совєтського Союзу, чи якось так воно розшифровується, ще з Совєтського Союзу воно діє. Так от, їх допустили в Білий дім, розумієте? І це все якраз таки оце задобрювання, замирювання, наклад... налагодження нових стосунків з Росією і так далі. Просто ці всі моменти, розумієте, от в мене я не можу, я не можу просто думати, от straight англійською, такі, знаєте, вираз такий, рівно думати, тому що просто я всередині вибухаю, що відбувається в цій країні. І а, люди, думаючи, е, одразу практично написали, що нам соромно за Америку. І, і знову ж таки, українці, можливо, скажуть, що е, я б сказав би, в якійсь мірі, мірі як дипломат Зеленський не спрацював якісно в цьому випадку, він мав би якось чи ухилитися, чи ще що-небудь. Знову ж таки, можливо, англійська мова чи слаба англійська мова зіграла свою роль. Але запросивши людину, до себе в гості і просто накинувшись на нього у тебе в гостях, це просто, і, і по-перше, знову ж таки, всі ж розуміють, хто така Америка, плюс двоє, Трамп і Венс, посадили Зеленського і практично, от реально затюкали з криком, почали в кінці кінців, все закінчилося тим, що переросло просто в крик. І, ну, в кінці кінців, як ви розумієте, спільна потім конференція, заява була відмінена, а домовленість про корисні копалини так само не відбулася, не підписалася. І а, я просто за своє життя, мені п'ятдесятий рік уже пішов, я в житті не бачив на найвищому рівні, щоб десь проходили такі переговори між президентами. Розумієте, це зазвичай сидять там ці два високопоставлені ці, навіть коли от Макрон от декілька днів тому з Трампом говорив, і Трамп, до речі, знов ту саму брехню про триста п'ятдесят мільйонів доларів там. Джей Ді Венс кричить, до речі, да ти ні разу Трампу не подякував. Там, тобто, знаєте, якісь там, я тобі дав конфету, а ти не подякував. І знову ж тобі, це так само брехня, триста п'ятдесят мільйонів брехня. Тому що, знову ж таки, це вже було неодноразово сказано. Люди, які розуміються взагалі на чому, про що йде мова, на кон, що стоїть взагалі на кону, на кону, просто взриваються мізки в голові. І якраз таки підводиться до того, що все-таки, е, не знаю, Трамп, Джей Ді Венс, хтось із них один чи двоє з них разом, чи взагалі вони просто спровокували оце все, що закінчилося там, та, е, під час цієї. Тому що в кінці було сказано, ти зневажив офіс Білого дому, це наше святе місце, тут овальний офіс, і ти, Зеленський, приїхав, зневажив. Тому що там в один момент Зеленський сказав, слухайте, в кінці кінців ви за океаном, але це вас так само торкнеться. І звинуватили, ти прийшов сюди на американському просторі гнути свою пропаганду там і так далі, і тому подібне. Тобто, вибачте, мене просто несе трошечки, але ну, ця новина, вона не просто затьмарює все, це от реально на момент, коли я записуюся, це буквально закінчилося. От хвилини, коли це все закінчилося, це реально найбільша новина в світі, тому що от ніхто не знає, куди тепер повернеться з цього моменту. А наскільки образиться Трамп тепер, тому що тепер його нібито до цього трошечки придобрили, розказали, що Зеленський знову ж таки прийде на поклін, я так розумію, буде цілувати його там чоботи, ще що-небудь. А Зеленський приїхав і на тобі не почав цілувати чоботи Трампа і так далі. Я знаю, що дехто протрампійський ще пробує якось е, розтолкувати цю подію на свою сторону. Знову ж таки, моя суб'єктивна думка, Зеленський не спрацював якісно взагалі в цьому питанні, але Перша вина цього скандального такого конфлікту, цієї зустрічі лежить все-таки на адміністрації америк... американського президента, а, а, чи вірніше президента і віце-президента. Ну і ще одна новина, яка стосується України, так, побічно, я б сказав би так, це все-таки вчорашня зустріч в Стамбулі між адміністрацією Росії і е, Сполучених Штатів Америки. І якраз таки, я так розумію, присутність ТАСС на цьому інтерв'ю в Білому домі, це якраз таки вже наслідок цього всього діла. Знову ж таки, взагалі ця бесіда була про <clears throat> наладжування стосунків. Хочуть тепер, ах, поганий Байден там от, е, е, вніс там санкції проти нас, літаки не літають, давайте відновимо повітряне сполучення пряме, що було, тому що зараз літають, якщо ви хочете прилетіти з Росії в Америку, ви летите в Туреччину, а з Туреччини вже можна летіти в Сполучені Штати Америки, тому що Європа і Америка е, через те, що росіяни почали війну, зараз от якраз такі авіаці, авіасполучення припинені. Ну і взагалі якраз таки на цьому, на цій бесіді, як мінімум офіційна версія, про Україну не говорили, а говорили саме по теплі чи потепління стосунків між США і Росією. Ну, а на американському просторі сьогодні одна, я, мабуть, скажу, одна із найбільших історичних подій має трапитися. Це Трамп підписує розпорядження про те, щоб англійську мову зробити національною державною мовою. І, можливо, дехто із вас здивується, що, що це таке взагалі. Справа в тому, що починаючи від президентства Клінтона, це ще от кінець минулого століття, а в Америці, дивіться, яка система відносно мови. Англійська мова в документах там і так далі. Але <clears throat> федеральна влада зобов'язує всякі там лікарні, будь-які установи, куди ви йдете, і ви не белімеса навіть не говорите англійською мовою, це з часів Клінтона не ваша проблема. Це та установа зобов'язана вам знайти перекладача на мову, якою ви володієте. Там іспанською, значить іспанського перекладача, українською, значить українською, російською і так далі, китайською там і, і так далі по списочку. І тепер ж оця ініціатива економити гроші, тому що тримати перекладача, мало хто, в принципі, тримає перекладача в своєму як це, списку працівників, в числі працівників, за, наразі це контрактори, які зв'язуються по телефону, там, по інтернету і, і так далі. Їм там платять якусь там ціну за годину, скільки вони перекладають і так далі. Тепер же ж, згідно цього нового розпорядження, Залишається тільки англійська мова. Ці всі остальні додаткові мови, якщо ви не володієте, це вже, як сказати, на милість тієї установи, куди ви йдете. Ну, я так розумію, якщо це буде якийсь умовний штат Каліфорнія, де дуже м'яко відносяться до таких речей, то, я думаю, там все-таки будуть дивитися і як би допомогти, можливо, гроші фінансування знайдуть в штатовському бюджеті і так далі. А умовний Техас, умовна Індіана, наприклад, дуже ймовірно, такі програми можуть закриватися. І це, е, ви йдете до лікаря, наприклад, то це особливо такий тонкий момент, розумієте, тому що я, я пам'ятаю, як ми тільки приїхали тоді, це тільки-тільки ще, до речі, застали <clears throat> Клінтоновську адміністрацію, і воно тільки починало працювати ще, ну як, ввелося, але ще не працювало, і лю-, люди, хто приїжджали, там діти в школі трошечки схопили англійську мову, і от вони йшли перекладати, розумієте? Ну, але одне діло, коли там дайте мені там кілограм капусти чи там два кілограма картоплі, діти можуть це ще перекласти. Коли ви йдете до лікаря, і не дай Бог у вас якась серйозна проблема, там зовсім інші терміни, з якими діти в школі, як ви розумієте, не зустрічаються, вони взагалі не знають, про що мова. І було доволі таки складно. Тобто двадцять п'ять років тому назад я відчув, ну, от на собі, як це все діло було. Зараз, знову ж таки, ви приходите, є професійний технічний перекладач, який розуміється в термінах, там, який нормально на вашу мову може перекласти такі речі. А як тепер буде, просто дуже багато питань, тому що Америка, а, буде <laughs> реально американською чи англійською. <clears throat> Новина із а, штата Мічиган. Там історія, знову ж таки, про суд, судять поліцейських. Я щось таке, похоже, розказував напередодні про історію з Колорадо, де там е, жіночка судиться проти поліції. Тут дивіться, яка історія. Трошечки іншого плану. Там, виявляється, в Детройті, штат Мічиган, почали застосовувати якусь е, в тестовому режимі програму е, розпізнавання облич. І трапилася така історія в минулому році. Поліція приїхала в будинок додому до тридцять сім років жінка, вона з дітьми грається там на вулиці, умовно кажучи. Вони її заламують, накладають кайданки в машину і повезли в поліцію. Ну, в кінці кінців, як розумієте, що попало в топи, це була не та жінка. <laughs> Ця програма помилилася. І е, цей детектив каже, ну, погодься, фоточку показує, ну, ця жінка ж похожа на тебе. А та теж попала трошечки з юморцем, каже, каже, чим вона похожа, що вона теж чорна і теж жирна, каже, а в чому іще з неї схожість у цієї жінки, що ви показуєте на мене? Тобто вона, ну, дехто, знаєте, як то кажуть, там китайці всі на одне лице, для когось чорні всі на одне лице. Ну і видно, тут така подібна ситуація. Ну і дивіться, пройшло рік з тих пір, Жінка знайшла тепер собі юристів, адвокатів, які допомагають їй в цьому, і судить поліцейський департамент штата, чи вірніше міста Детройт за <laughs> отакі, по суті, виправлення. Тому що дивіться, в чому це заключається. Окей, там помилилася ця нова розроблена програма, але ви могли прийти там і просто перевірити деякі моменти. Тим більше жінка грається там з дітьми вдома, там, тобто, ладно, там ще ніхто не бачить, це ж все на очах у рідних дітей. Можна було уточнити деякі моменти і не ламати її, не вести в поліцейський відділок, і там, а, вибачте, ми помилилися, їдь назад до своїх дітей. Тобто все там говориться про те, що ці всі моменти можна було розрулити, розрулити прямо там на місці, якби ти чисто, ну, по-людськи чи навіть здоровим глуздом підійшов до вирішення цього питання. А так, ну, от, судова справа. І ще один, одну новину, це із штата Айова, і це новина так само про законодавство. Новина про те, що місцеві законодавці проголосували, щоб виключити статтю, є от захист громадських прав. Мається на увазі, що вас не можуть звільнити з роботи по якимсь там причинам, що ви там, наприклад, чорний, чи ви там голубий, умовно кажучи, чи лесбіян там і так далі. Лесбіянка, гомосексуаліст і так далі. Вас не можуть звільнити з роботи саме за це, не можуть вигнати з вашої рентовочної квартири там і так далі. Так от, штат Айова поправив списочок, хто ходить, хто входить в цей, в цей список, тому що там може бути дискримінація по вашому віку, тому що це і житло, і робота, там і деякі там школи навіть можуть вас приймати, не приймати. Так от, це дискримінація по віку, по стате, по вашому, по вашій статі, по кольору шкіри, по вашій орієнтації і так далі. Так от, в штаті Айова проголосували, щоб з цієї, з цього списочка е, вирізати одну категорію людей. Це трансгендерна ідентифікація. Тобто, якщо там чоловік думає, що він жінка, чи там навпаки, то тепер ці люди в штаті Айова не будуть у цих громадських прав. І дивіться, про що, про що тут йдеться мова, чому це, я б сказав би, погана новина із християнської сторони. Знаєте, чому це не по-християнськи? Я так підведу це питання. Тому що давайте <clears throat> скажемо так, що самий крайній варіант, що це психічно якісь нездорові люди, і в них там щось неправильно, і вони от насправді там нездорові, і він чоловік, і він думає, що жінка.
А чому чи за що, ну, дискредитувати таких людей, наприклад, що тепер їм не можна заробляти на їжу, тому що теоретично, якщо їх тепер цих людей звільнять з роботи, а ви узнали, він трансгендер. Кіш з роботи. Тепер юридично ця людина в штаті Айова, він абсолютно не захищений. Окей, там його переконання, чи там це медична там ситуація, чи ще що-небудь. Християнська сторона, знову ж таки, підходячи про християнські цінності, хто б не був ця людина, розумієте, тепер надається державою влада, по суті, іншим людям можливість ображати цих людей, розумієте? І я не знаю, чи це тільки початок, тому що деякі оці трансгендерні питання зараз в Америці там піднімаються, то там за їхні туалети, то там участь у спорті я розказував. Тепер, наприклад, говориться просто про звичайнісінькі громадські права. Тут уже не питання, що колишній хлопець, який сьогодні став дівчиною, бігає з іншими дівчатами, стометровкою їх переганяє. Тут логічно. Тепер же ж стоїть питання, що цих людей хочуть вигнати з роботи, що він сам собі не може заробити на хліб, на їжу. Розумієте, це я, наприклад, ну, от моя суб'єктивна думка, що це ненормально. І, е, і взагалі, якщо чисто історично подивитися, то якраз таки це, це і попахує диктаторством, тому що, якщо ви подивитесь, так само, можливо, сильно голосно буде звучати, але історія із Гітлером, так само починалося, прибиралися е, групи людей, з якими ніби всі мали єдину думку. Да, цих, якщо цих приберуть, то нормально. І по чому, по чуть-чуть, по чуть-чуть треба підбиралися і до інших людей. Ось чому і це проблема. Кому там, знаєте, я пам'ятаю, е, в Росії, коли починали, там, наприклад, із е, неугодних е, конфесій е, релігійних, почали прибирати свідків Єгови. І так і православні нібито сказали, що да, їх можна, і протестанти, да-да, вони там лжеучення виганяйте, і так далі. Ну, а в кінці кінців зараз навіть і в протестантських церквах там уже мало не моляться на Путіна. А починалося все з такого то нібито маленького. <clears throat> Ну і остання новина на сьогоднішній день така, е- я не знаю, як її охарактеризувати, штат Аляска. Там щорічно проходять перегони на собачих упряжках. І це взагалі історичний момент. Там е, ще більше ста років тому назад, коли там заходить зима, там не пролізти, не проїхати, то людям в деякій там місцевості саме на оцих собачих упряжках тільки доставляли їжу. Це ще до часів там вертольотів і так далі і тому подібне.
Ну, але з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року на основі цього зробили спортивні змагання. І там вони доволі популярні, там, ну як популярні, в середньому десь п'ятдесят таких упряжок команд приймає участь у цих перегонах. І взагалі довжина перегонів тисяча миль, це тисяча шістсот кілометрів. А в цьому році, до речі, буде на двісті кілометрів довше, тому що навіть в Алясці випало менше снігу і прийшлося провести дорогу трошки більшим колом на двісті кілометрів більше. О, до речі, найбільший, якщо кому цікаво, найпопулярніший рік був дві тисячі восьмий. Там було зареєстровано двісті, ой, вибачаюся, дев'яносто шість учасників команд. Ну, але з тих пір популярність потрошечки попадає спадати. В цьому році, наприклад, зареєстровано тільки тридцять три команди, які будуть приймати участь. І стартує якраз ці перегони, стартують завтра, першого березня, і тривають зазвичай одинадцять днів до одинадцятого березня. От за ці одинадцять днів зазвичай, аж поки самий останній цей, е, собача ця упряжка не пере-, не перетне фінішну пряму, тоді це все закінчується. Чому я про це зараз розказую? Ну, по-перше, сама штука з одної сторони цікава, а з іншої сторони, виявляється, тепер почали це, за це питання взя-, взялися захисники тварин. Чому? Тому що, е, ну, представляється це як насильство над тваринами. І коли почали копатися, люди навіть самі, які от були в цьому спорті, були цими, я не знаю, як вони називаються, ці, до речі, хто керує цими упряжками, там дехто мріяв все життя там прийняти участь, але коли побачив взагалі цю кухню, як то кажуть, зсередини, то воно доволі таки боляче. Ну, от за оці п'ятдесят три роки, коли ці всі перегони проводилися, то виявляється, сто п'ятдесят собак загинули тільки, більше, до речі, ніж сто п'ятдесят загинули тільки під час перегонів. А там іще, я не знаю, яка велика кількість під час тренувань загинули. В минулому році, наприклад, три собаки загинуло. І одне питання, коли, ну, ці собачі упряжки були застосовані там сто років назад, коли не було ніяких вертольотів, і треба було або ти за допомогою цього способу доставиш їжу, і люди виживуть, або ні. А друге діло, коли ти робиш просто для фана, там, ну, вмерла собака, то й вмерло, вмерло десять, то й вмерло десять собак, розумієте? Тобто питання вже ставиться зовсім іншого плану. Ну, але на даний, на даний момент це ще е, протести, як то кажуть, ідуть, але в штаті Аляска це діло не заборонено, це дозволено, плюс притягує інтерес, притягує, так розумію, гроші і так далі, тому це все діло поки що не закривається. Але я думаю, в кінці кінців, знаєте, дійде до того, що І ці перегони закриються, тому що, слухайте, знаєте, я як, ну, я не собачник, я котячник, але, ну, я, як би це цікаво не було, але я б не хотів би, щоб мої коти загинули в якій-небудь там спортивній якійсь ігрі, щоб мої коти через це загинули. Слухайте, мені, наприклад, життя моїх тварин а, цінніше, ніж подивитися якісь там, там тваринячі перегони. Ну, ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. Завтра субота. Як бачите, я вдома. Мені трошечки краще. Я думаю, завтра попробуємо <laughs> зробити стрім. Я думаю, за київським часом це буде вісімнадцята година. За американським східним це буде одинадцята година. Ну, а там вже хто в Чикаго, це буде десята година. Підлаштовуйтесь, приєднуйтесь, побазікаємо. Сподіваюсь, мене на кашель не так прорве, як минулих вихідних. Побалакаємо трошечки, відпочинемо, побазікаємо. На цьому все. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і особливо за ваші підписки. Хто не завітає на завтрашній стрім, я вам бажаю гарних вихідних. Сподіваюся, зустрінемося вже з наступним оглядом в понеділок. Вам нехай щастить. Все буде Україна!